Друзі, привіт! Посилка прийшла. Зараз побачимо. Не знаю, яка. AliExpress. AliExpress посилка прийшла. Зараз я її розірву. О, тут такий пакет. А тут два пакети. В цьому такі два пакети. Ну, будемо менше відкривати. Де ж він запечатаний? Так запечатано. Пошукаю ножниці. Ще порозрізаю тут. Зачеплю, бо так туго. Ага. Пакеті. А тут ще в целофановому пакеті. Тут два щось. Одежа. Це таке, наче як сім. Наче ні. Так. О, що ж це таке? Це юбка. Ох, яка красива. Я таку мечтала. Я таку мечтала юбку дуже. Ох і красива. Я думала, де такий матеріал гарний. Думала, де таку купити? Така чорна юбка. Щось трошки пожмакана. Чи це такий матеріал, чи це треба її просто погладити, а потім така резинка широка. Отака мені резинка подобається. Я така крупна. І такі ті маленькі резинки, вони. А це така гарна резинка і гарно прошита. Ось така резинка. Уставлена широка резинка. І качественно прошита. З AliExpress. Оце мені таке подобається.
І написано 7. Я злякалася 7. Тож обично ж 11, 10 розмір. А це 7. Думаю, буде мале. Ні, мале не буде, воно ж розтягується. Ось о. Така довжина, як я люблю. Колір. Оце мені подобається сильно. Така буде в мене обновка. Так. Потім приміряю. Приміряю. Наче ж така, що найде. А це 13 розмір. 3XL. А це 3XL. То 7, це, мабуть, різні, ну, в кожному свої розміри. Чи це 3XL. А це теж така сама юбка, тільки вже 3XL. То це вже синя. А, це в мене буде тепер дві. А ця мала, мала. Це теж 3XL, а мені треба 7. Це така трошечки така, але ж все одно, ну, я думаю, вона понизу вій, бачите, теж це чуть-чуть менша. А як так вийшло? Як так вийшло? Ця більша ж чорна. Ця 7. А ця, виходить, 3. Ну да. Так, така сама, тільки що колір. Ось наскільки. Ну нічого, все одно буду міряти. А чого ж це не однаковий розмір? Щось не однаковий розмір. Якби однаковий розмір. Але вона може розтягнеться. Тут вона тягнеться ось. Тільки трошки давитиме, ну нічого. Побачимо. Одна дуже. Так. Це вже синій колір. То чорний, а це синій колір такий. Такі юбки, я мечтала такі юбки. Так. І відкриваємо другий лот.
Такі обновочки в мене, я дуже рада. Тут. А тут аж три. Три пакетика. Так отак розстібаються ось. Тут 7. 8х. А тут 8 аж. 8. А ну побачимо. Тут 8. Тоже наче юбка. 8. Ну тут це, мабуть, не той фасон. Вона тут не тянеться ось. Це, мабуть, не піде. Ну, не. Це матеріал другий. Дуже гарна, з карманчиком, ось пувички такі. Пувички просто обманка, не розстібаються. Тут резинка ось йде. Резинка. Але ж це не той фасон. Треба запомнити, який це матеріал. Це такий матеріал, що не тянеться. З підкладкою. Дуже гарний, з підкладкою всередині. Ось підкладка. Це, мабуть, я сюди ні. Ні. Це матеріал не такий. Тут цей матеріал цей тянеться. Цей можна сюди. А це ні, мабуть. Але гарна така юбка. Це на більш таких худіших. Чорна, така строга. З карманчиками. Ось. І 8 же ж. Ні, ну це, мабуть, треба 10. 10 треба. А це теж 8XL. 8. Там, мабуть, не було більшого розміру.
А це футболка така. Ну, футболка хороша буде футболка. Тілесного кольору. Така наклеєчка якась. Тілесного кольору. Футболочка буде до юбки оцієї чорної. Ось, до юбки чорної. Футболочка. Ця футболочка на мене буде. Скільки ж там написано було? 7XL. Ні, 8XL. 8. 8. 8. Треба запомнити ці 8XL на такі футболи. А воно, може, воно на різні, ці та різні. Ну, треба, воно ще ж зависить від матерії. Якщо матерія так тягнеться, а якби така була зжата, так як ось оця юбка, вона з підкладкою. Це треба тільки по сильно великому, ну, по розміру. По розміру. А це така гарна, така футболка, мені подобається. Така. Це не футболка, а така, наче як в'язане, наче з вітерком таким тоненьким. Така в'язочка. Така в'язочка. Так. І це 8XL юбка, начебто, бо бачу, що резинка. 8XL. Це теж не знаю, таке якби тягнулося. Це 8XL. Це така шовкова юбка. Шовкова. Ну, це така не знаю. Не знаю, чи вона на мене. Ну, теж треба більший розмір. Це така в гармошечку. В гармошечку така. Дуже-дуже гарна. Дуже гарна, але чи це, напевно, не підійде. Коротенька така. Такими квіточками. І теж з підкладкою. З підкладкою йде. Дуже качественно зроблено.
Така шовковисто до тіла, така приятна. Шовковиста. І підкладочка, вона просвіщається. І тут підкладочка йде. Теж така резинка вшита. Гарно вшита резинка, нема ніде ні простроченого, ні ниточка, нічого. Все гарно. Але на мене, мабуть, ні. Так. Тепер буду примірку робити. Примірку. Піду передінуся, буду міряти. Наміряла. Чорна юбка ідеально сіла. Трошки довгувата, але я її трошки вкорочу. Юбка ось прямо гарно, гарно, гарно отак прилягає. Дуже мені подобається такий колір юбка. І прямо як на мене шита ця кофточка, блузочка. О, такий у мене новий буде. Ну, трошечки треба, я так думаю, юбочку вкоротити. Трошечки треба, напевно, юбочку вкоротити. Я не знаю, тут може якось отак просто аж піджать під груди. Не знаю, чи так коротше, я не бачу себе. Чи так коротше. Так, можна ось. Вона отак іде прямо як сарафан.
Даже можна сарафан зробити ось. Отак. Такий. Отак можна. Дуже мені сподобалася ця юбочка. Отак може і вона вкоротиться отак. Чи, мабуть, треба все одно вкоротити трошки, не знаю. Я потім подивлюся в саме зеркало. А ця кофточка ідеально підійшла. Отака. Мені якби такої ще різного кольору можна, ще таку саму різного кольору. На літо собі цю надів і пішов. Різного кольору. Так. Така юбочка. Така легенька юбочка. Гарна така до тіла, легенька. Тут легко її можна вкоротити. Вона прямо якийсь такий матеріал, що він, мабуть, не висачується, бо прямо одрізано і все. А її можна таку можна прострочити, я не знаю. Ще подивлюся. Така. Піду другий надіну.
Ця синя трошки менша. Синя трошки менша. Вона, мать, і коротша, да? Трошечки менша. І підійшла мені. Не так і давить, як я думала, буде давить. О. Трошки теж нормальна. Мать, не треба цю підкорочувати, да? Така. На розмір менша. Ця. Тоже. Отак. Подобається мені. Дуже. Це, бачите, і на довжину трошки менша. Так. Ця сама кофточка. Під цю кофточку. Такі в мене обновки. Так, піду. Друге поміряю.
Це така трохи малувата. Ну, малувата трохи. Ну, знайшла отак. Така юбка. Я не знаю, як там. Це мать кофта для цієї. Мать треба кофту коротшу якусь, легшу. Такі вже не. Така юбка. Так, тут вона стала. Так. Так, не сильно коротка. Така юбочка. Підкладочка тут іде. З підкладочкою вона. Вона просвіщається, така легенька, якраз для такої жари. Вона просвіщається, такий шовк. Така квіточками, різні квіточки, рози. Різні кольору рози. Така юбочка. Буду міняти собі, то ту, то ту надіну. Літо. Літом, жара. Ну, якби таку чуть-чуть більший розмір. Чуть-чуть більший розмір, ну нічого. Це 8XL. А може є 10XL, я не знаю. Така юбочка. Ну, а ця, мабуть, не війде. Оце одна така, що, мабуть, не, мать не буде. Піду подивлюся.
Одна йшла. Ой. Така увійшла. Не знаю, як там вона. Я себе не бачу. Найшла сюди вона на мене. А так обтягує, навірно. Тоже треба це. Мабуть, треба більшу. Трохи обтягує. Там підкладка. Кармани ось. Навіть в кармани залазю. Значить, не сильно ж мала. А така вже, а що? Па-па, до нових зустрічей. Па-па.